Сьогодні ми розпочинаємо дуже важливий етап для розвитку нашої громади – процес оновлення бренду Уманської міської територіальної громади.
Є е, запит від громади, тож ми мусимо на нього відреагувати, а оскільки зараз е, трапилась така нагода, що ми маємо цю можливість, то ми дуже вдячні, що проект REHERIT і, власне, Євросоюз, е, які обрали нас своїми партнерами, е, вони побачили нашу роботу і нашу команду, нашу громаду під час першого проекту, е, вони, власне, вирішили, що те, що створено було в першому REHERIT, те, що звучало від громадян, воно має далі продовжуватися.
Що отримає місто як результат цієї роботи проєктної? Місто отримає єдину таку візуальну стилістику з вказівками, рекомендаціями, правилами, прикладами її використання в різних, для різних цілей. Чи це є якась друкована продукція, чи сувенірна, чи це офіційна документація там, міської ради, чи це вивіски, якісь елементи ознакування об'єктів культурної спадщини. Тобто максимально розширений і наповнений такий брендбук, назвемо це так, з такою детальною інформацією про те, як місту далі працювати з цим брендом. Тобто, де тут бізнес, де тут туристи, де тут якась міжнародна співпраця, партнерство і, власне, як зробити це використання ефективним, тобто які тут є рамки, які правила, які обмеження, знову ж таки. І так само ми плануємо далі, навіть за межами цієї проєктної активності, працювати з містом над промоцією цього бренду, тобто щоб він, як я вже раніше сказала, не залишався лише в форматі брендбуку, а поступово інтегровувався в життя міста там, в різних формах, видах і в різних, ставав такою візитівкою і, очевидно, Умань асоціювалася би з, з цим брендом.
І логотип, і гасло. Наше завдання, скажімо так, його оновити під ті потреби, які сьогодні поставлені, під стратегію двадцять тридцять. Це добре зроблений логотип, він такий, я б сказав, там свій час на відмінно зроблений, да? Він добре пропрацьований, він добре зроблений з точки зору графічного дизайну, добре зроблене шрифтове рішення. Просто сьогодні бренди, вони мають бути більш виразними, так? Тобто, чим ти такий спокійніший і нейтральніший, тим це менш вигідно для Умані. Тобто ми маємо бути помітними, ми маємо бути конкурентно спроможними. Так? І ми бачимо бренди останніх років, які там створюються в світі. Так? Ну, декілька років затишшя з брендами в Україні, але останні ребрендинги, останні бренди міст, кожне місто старається бути помітним, яскравим, впізнаваним, так? Тому що це конкуренція, так? Це ринкова економіка і, типу, тут треба бути помітним. Тому ще раз, з повагою відносимося до тих напрацювань, які були. В свій час вони виконали чудове завдання. От, і зараз просто потрібно рухатися далі. Так? Він не є поганий точно. Він не є поганий. Він просто, як і будь-який бренд в світі, бізнес, чи організація, чи спортивна організація, футбольні клуби, там, кав'ярні, вони кожних п'ять-десять років оновлюють логотип. Це нормальний такий трек. Кожних п'ять років там далі. В нашому десять. І це, якщо підсумувати, це хороший результат. десять років логотип жив в місті і виконував свої задачі. Так.
Логотип взагалі для будь-якої громади чи бізнесу, підприємця це коштує великих грошей. Але нам пощастило те, що ми попали в даний проект, і ми жодної копійки з міського бюджету на цю справу не будемо витрачати.
Тобто цей загальний бюджет складає близько двох з половиною мільйонів євро, які відповідно розподіляються за активностями між різними і між нашими містами, партнерськими учасницями проєкту та тими активностями, які є наскрізними компонентами для всього проєкту. Якщо говорити про Умань, то ми можемо давати такі орієнтири, що бюджет активностей, які передбачені для Умані, складає в районі двохсот тисяч євро, які розподілені на три роки проєкту і покриватимуть ті всі компоненти, які я озвучувала, закладені власне для міста.